Млинарство в Україні.
Млинарство в Україні має дуже тривалу історію. Млин – це споруда, що розмелює зерно на борошно. Поява перших млинів передували примітивні ручні жорна, якими здавна користувались українці. Набагато досконалішими та продуктивнішими за цей ручний пристрій були водяні млини та вітряки, що поширювались на українських землях за середньовіччя. Перші водяні млини згадуються в чотирнадцятому столітті. Ці водяні трудяги виникли в умовах натурального господарства і були нерозривно пов'язані з хліборобством. Поділля входило до числа регіонів, де будувалося багато млинів. У нашому краї дуже багато річок, хоч і невеличких. Однак для запуску водяного колеса і не потрібна потужна річка. Течія навіть невеличкої річки може дати достатньо енергії для розмелювання зерна. А потреба у млинах була, оскільки територія навколо річок була завжди густо населена, тому ледь не в кожному селі будувався млин.
А перші вітряні млини з'являються в Україні в шістнадцятому столітті. Вітряки ставили на пагорбах, на околицях села або ж у полі. Як згадують старші люди, їх могло бути там і по кілька десятків. Долинні села, які не мали власних водяних млинів, возили молоти зерно до вітряків. Мололи не тільки собі, а й худобі. До вітряка з'їжджалися вози з зерном, приходили з клунками селяни з навколишніх сіл, завжди була черга, як казали, завізно, так само, як і на ярмарку. Велися розмови на різноманітні теми, укладалися угоди від купівлі землі до одруження молодих, де дорослі та дітвора слухали мудрі розмови, а потім гуртувалися і гралися. Черга тяглася довго, бо мірошник прискіпливо перевіряв зерно, щоб було чистим. Кожне зерно він молов окремо і тільки з нього видавав борошно. Вітряки були місцем, де збиралася сільська громада для обговорення різних питань. Нерідко подалі від очей сільської влади біля вітряків збиралася також молодь, водила веснянки, влаштовували різні забави. Млини відігравали важливу роль не лише в економічному житті українського села, але й помітно позначались на культурному житті. Довкола функціонування млинів і роботі мельників виникали чисельні повір'я, легенди, прислів'я та приказки про млини та мельника. Крім того, особливе місце мельників в сільській громаді привело до їх виділення шляхом формування прізвищ Мельник, Мельниченко та інших, пов'язаних із функціонуванням млинів.